Вічна, незмінна класика, яка завжди потрібна всім. Це капронові гольфи. У нас ідуть мікс брендів. І уявіть, за одненьку упаковочку, ось таку 15 гривень, а їх буде аж 60 і ціна лот 900 гривень. Показую, як вони у нас виглядають. Є чорні, є беж, різні кольори. Ось, до прикладу, ось такий варіант, як ви бачите, це йдуть беж. Вони будуть по одній парі в упаковочці. Загальна упаковка 4 штуки, і одна така упаковочка 15 гривень. Далі, там 40 den, тут ось 15 den. Як ви бачите, покажу в розгорнутому вигляді, вони дуже приємні до тіла. Це і під ботинки, під все, що завгодно, їх можна одягати. Дивіться, показую, класна широка резиночка, але передавлювати вона точно не будете. От проте вона класно буде сідати по ніжці. Гарно тягнуться. Ось так вони виглядають. Покажіть, будь ласка. Також у нас ще є ось такі варіанти чорного кольору. І, до речі, там, здається, ще якийсь відтінок може бути. І я нагадаю, що 15 гривень – це дуже класна ціна. Можна зробити націнку і заробити грошей. Для того, щоб замовити даний лот, який актуальний круглорічно, звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.